Всім привіт! Вас вітає Academy Elvatech. І сьогодні ми поговоримо про те, як роздрукувати ваші результати за допомогою термопринтера та функції підключення Bluetooth. Наука та технології досить швидко розвиваються, тому все частіше людям потрібно отримувати детальну інформацію про вміст тієї чи іншої матерії навколишнього світу. Як ми вже добре знаємо, метод рентгенофлуоресцентного аналізу елементного складу речовини залишається одним з провідних способів таких досліджень. Продукція української науково-виробничої компанії Elvatech є надійним помічником у таких дослідженнях для багатьох людей в сфері науки, технологій, виробництва і не тільки. Швидкість, точність, комфорт та простота використання роблять наш прилад фактично незамінним у будь-якій галузі. Для зручності наших клієнтів та партнерів і за запитами підписників ми продовжуємо розглядати цікавий та корисний функціонал наших приладів. Зокрема, сьогодні ми поговоримо про можливість роздрукувати результати вимірювань в функціоналі портативного проспектора. Загалом, програмне забезпечення ElvaX Prospector може друкувати вимірювання двома способами: як термоквитанції, використовуючи портативний термопринтер, з'єднаний зі спектрометром через функцію Bluetooth або Wi-Fi, або як стандартні P D F чи текстові звіти, використовуючи спільний мережевий принтер. Зараз ми розбираємо можливість друку звітів про вимірювання на термопринтері через підключення до нього проспектора три за функцією Bluetooth. Якщо ваш спектрометр обладнано модулем Bluetooth, його можна підключити до портативного термопринтера Bluetooth для друку квитанції про результати аналізу. Тож, починаємо підключати прилад до нашого принтера. Зараз вони не прив'язані, але ми це можемо синхронізувати за допомогою наших налаштувань. Тобто, у меню калібрувань, як тільки ви запустили прилад, ви натискаєте кнопку опції, далі йде налаштування і далі йде друк, адже ми з вами розмов-, говоримо про друк наших результатів. Натискаємо кнопку друк. І ми вже бачимо, які в нас є опції. Тобто, по-перше, нам е, дається при, е, принтер через Bluetooth. Натискаємо опції, ми можемо так само вибрати мережевий, але на цьому приладі в нас не налаштований е, Wi-Fi. Тож ми маємо дві опції. Е, зараз нам потрібен Bluetooth, тобто ми натискаємо Bluetooth і натискаємо три крапки для того, щоб почати пошук.
А, тож зараз ми маємо віконце, в якому відображаються а, можливі принтери та взагалі девайси, до яких можна підключитися за допомогою Bluetooth. А, нас цікавить саме принтер, тому нам треба його знайти. Наж-, натискаємо кнопку «Шукати». І в нас покроково будуть з'являтися різні опції, які ми можемо задіяти для підключення нашого приладу. І ось ми вже бачимо, що в нас є прилад, е, принтер, точніше, який нас цікавить, ар пі пі двісті. Тож натискаємо ар пі пі двісті. <clears throat> Так, є в нас. І е, в нас вискочило віконечко, яке пропонує нам е, ввести пароль. Е, пароль ви можете знайти е, у вашому принтері на стрічці, яка буде вже під'єднана у базово, або на самій коробці принтера. Тож ми знаємо, що його пароль – це чотири нулі. Базовий стартовий пароль. Е, вводимо чотири нулі. три, чотири. Ми натискаємо ОК і вводимо, під'єднуємо наш прилад е, до принтера. Тож ми вже бачимо, що в нас є підключений прилад. Ми закриваємо цю опцію, вона в нас вже є. І нам тепер е, дається опції, що нам саме вибрати. Або не друкувати графіку, або автоматично друкувати кожне вимірювання. Тобто, якщо вам треба зробити декілька вимірювань і після кожного ви хочете отримати роздрукований результат, ми обираємо опцію автоматичного друкування. А, можемо додати графіку, можемо не додавати, але давайте подивимось, як це буде виглядати з нею. І нажимаємо ОК. Коли в нас вже все налаштовано, давайте зайдемо на якийсь звичайний е, результат аналізу, який вже ми колись робили, і можемо, наприклад, взяти цей, де в нас є і марка сплаву, е, і елементна формула. Ось в нас, в принципі, гарний результат для друку. І ми натискаємо в, саме в меню калібрування, коли ви вже зайшли, натискаємо кнопку опції і самий нижній пункт, найнижчий в нас роздрукувати. Отже, натискаємо роздрукувати і чекаємо, поки станеться магія. Тож, ми вже маємо з вами готовий та роздрукований результат, який ви можете використовувати. Також зверху замість лого Elvatech може бути лого вашої компанії. І цей результат ви можете використовувати або для своїх клієнтів, або ж для власних вимірювань та архіву.
Як ви бачите, ми продовжуємо розбирати зручний і досить вмісткий функціонал наших ручних спектрометрів і також застосовуємо для цього деякі допоміжні гаджети, такі як термопринтер. Тому, друзі, якщо вам сподобався цей випуск, натисніть вподобайку та підпишіться на наш канал, адже в нас для вас дуже багато чого цікавого. А зараз дякуємо за увагу і па-па!